Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 46. Тема уроку – чергування голосних е, о після шиплячих ж, дж, ч та ш. Отже, після шиплячих ж, дж, ч, ш у коренях слів звук е може чергуватися зі звуком о. Наприклад, четверо е, 4 о, шестиденка е, шостий о. На письмі таке чергування передається відповідно до вимови. Виконаємо вправу номер 1. Наше завдання – прочитати пари слів і вимовити голосні, що чергуються в коренях після шиплячих. Жонатий, оженити. О чергується з е. Чернетка, чорний, е з о. Пшениця, пшоно, е чергується з о. Отже, відповідно до вимови у коренях може відбуватися чергування після шиплячих о з е. Як чуємо, так і пишемо. Вправа 2. Переписати слова і вставити пропущені літери. Вечоріє – о, повечеряти – е. Чернівці – е, чорний – о. Чотири – четверо, шорсткий – шерсть. Отже, відповідно до вимови, після шиплячих пишемо О або Е. Вправа номер 3. Прочитати прислів'я і виписати парами слова, в яких відбувається чергування О з Е після шиплячих приголосних. Від місяця пшениця не зріє. З однієї пшонини каші на все село не звариш. Отже, пшениця е, пшоно о. Перш ніж оженитися, треба роздивитись. Жона тримає хату за три кути, а чоловік за четвертий. Оженитись е, жона о. День рибу ловить, 4 дні не відсушить. Четвертий е, 4 о. Отже, в коренях відбувається чергування після шиплячих е з о. Вправа 4. Переписати і позначити в словах орфограму літери е, о після шиплячих. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Шепче е. Ще мале в траві джереленятко, ні про що тихенько жебонить.
Джереленятко Е, жебонить Е. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Вечоровій О. Перо й чорнило маю, натхнення лиш нема. Чорнило О. Отже, орфограма літери Е, О після шиплячих в словах шепче, жебонить, вечорові, чорнило. Вправа 5. Визначити пропущені в словах літери і слова з літерою Е та з літерою О записати у дві колонки. Джерельний, з вечора, чорнило, черствий, жолудь, щеміти, човгати, шолудивий, жорсткий, червень. Отже, у дві колонки у нас з літерою Е будуть слова джерельний, черствий, щеміти, червень. А з літерою О з вечора, чорнило, жолудь, човгати, шолудивий, жорстокий. Вправа 6. Дібрати до поданих слів синоніми, тобто близькі за значенням слова, у коренях яких були б чергування С, О після шиплячих. Засохлий, лоб, квартет, правдивий, зникати, вихований, тліти. Отже, засохлий – це черствий, ось у нас Е, лоб – чоло, О, квартет – 4 О, правдивий – чесний Е, зникати – щезнути Е, вихований – чемний Е і тліти – жевріти Е. Вправа 7. Дібрати до поданих слів антоніми, тобто протилежні за значенням, і показати знову ж чергування ЕО після шиплячих. Неохайний, грубий, добрий, крик, ганьба, гладкий, м'який. Неохайний – це чепурний, Е, грубий – чемний, Е, добрий – жорстокий, О, крик – це шепіт, Е, ганьба – честь, Е, гладкий – шершавий, Е і м'який – черствий, теж Е.
Для самостійного виконання вправа номер 8 ваше завдання пригадати вивчені орфограми, переписати і вставити пропущені літери. Наприклад, Чернігів древній став понад Десною над вічною і світлою рікою. Чернігів Е. Чуємо Е і пишемо Е. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!